Термокофти жіночі на мікрофлісі Crivit, Німеччина, де одиничка вартує лише дев'яносто дев'ять гривень. В лоті будуть представлені як і базові кольори, так і більш яскраві. В лоті у нас п'ятнадцять позицій, тисяча чотириста вісімдесят п'ять гривень за увесь лот. Давайте подивимося, деякі модельки йдуть в упакуванні, можуть бути без упакування, можливо, будуть з бірочками. Є ось такі яскраві, е, кольори, є приглушені кольори і базові. Не будете пітніти, бо, е, ваші клієнти, е, б-, швидко сохнуть після прання, дихаючі, дуже зручні, класно в них займатися, не сковують рухи. вісімдесят вісім поліестер, дванадцять еластан лайкра, Оекотех стандарт сто означає, що використані якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники безпечні для алергетиків, тим паче круто займатися в них спортом, тому що пітнієш там, всі ці активні процеси. Ось така напівзастібка, світловідбивні елементи, мікрофліс іде. Ось так світловідбивні елементи. Тут класно, що такий манжет дуже-дуже довгенький, дуже стильно виглядає. Розміри також тут будуть різні. ікс ес шість, S шість, M три. Тобто ваші клієнти, е, зможуть вибрати собі модельку до смаку і залишитись задоволеними. І вони, і ви. Ось так виглядає. Позаду світловідбивні елементи. Далі показую. Такий дуже гарний колір. Вони тактильно неймовірно приємні, всі прямого фасону, деякі можуть бути низ подовжений трошки. Ось так виглядає. Далі показую. Ось такий з яскравим елементом і з двокольоровими рукавцятами. Світловідбивні елементи, мікрофліс, такі дуже тактильно приємні, при цьому легенькі. Ось такий яскравий варіант з воротом. Дуже круто виглядає, стильний, гарний. Ось такий ще може бути представлений варіант. Розміри, як я вже сказала, від ікс ес до M. Вони, до речі, дуже класно тягнуться і будуть дуже зручні в носці. Нагадаю, дев'яносто дев'ять гривень за одиничку. Крута актуальна пропозиція на зараз. Ви можете вже в цьому році на них круто заробити, тому звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.